Друзі, у нас сьогодні сирна запіканка. У кожної господині є свій перевірений рецепт, я не виключення, тому пропоную вам свій улюблений рецепт такої запіканки. Вона готується швидко і з доступних інгредієнтів, виходить ніжна і дуже смачна. Ходімо готувати! У мене буде запіканка з родзинками, тому насамперед я заливаю їх гарячою водою та даю постояти 5-10 хвилин. Потім промиваю і просушую паперовими рушниками, щоб не було зайвої вологи. Тепер беремо кисломолочний сир, бажано домашній жирний. Якщо магазинний, то обирайте жирністю не менше 9%. Яйця розділити на білки та жовтки. Жовтки одразу додаємо до сиру, а білки прибираємо в холодильник. Далі ванільний цукор і половину від загальної кількості цукру, це десь 45 грам. Дрібка солі для балансу смаку, манна крупа та сметана, в мене 20% жирності. Далі перебиваємо всі інгредієнти блендером до повної однорідності. Мені ще подобається додавати цедру лимона в таку випічку, використовую половинку від цілого лимона. Тепер додаємо просушені родзинки та ретельно перемішуємо. Далі дістаємо білки з холодильника, додаємо другу половину цукру та збиваємо до пишності. Переверніть ємність, якщо білки не сповзають вниз, значить вони добре збиті. Змішуємо пишні білки з сирною масою, обережно рухами знизу до гори, щоб не порушити ніжну структуру білків. Можна було б і не збивати окремо білки, а одразу додати цілі яйця. Але таким способом приготування запіканка стає більш ніжною та пухкою. Ось такої густої консистенції має вийти маса. Тепер беремо роз'ємну форму або нероз'ємну, якою ви користуєтесь. Дно вистилаємо пергаментом та змащуємо і дно, і бортики вершковим маслом. Викладаємо сирну масу та розрівнюємо. У мене форма діаметром 18 см. Якщо у вас буде більше, то запіканка вийде трішки нижче і скоріше пропечеться. Це потрібно мати на увазі. Випікати будемо в розігрітій до 180 градусів духовці 40-45 хвилин. Так як у мене форма менша, то я випікала 55 хвилин. Орієнтуйтесь на те, що запіканка має добре піднятись та підрум'янитись.
Тепер важливий момент. Вимкніть духовку та готову запіканку не виймайте одразу, дайте їй охолонути там з відкритими дверцятами. Щоб не було різкого перепаду температури, запіканка не осіла. Через хвилин 30 вже можете дістати її. Вона все одно буде осідати, це властивість сирних запіканок, але не так сильно, як ми б її дістали одразу. Ось така у нас пухкенька красуня вийшла. Видно, що вона була вища, а потім трішки сіла. Але це абсолютно нормально, так і має бути. Сирна маса занадто важка і збиті білки не в змозі втримати таку висоту. Відрізаємо шматочок. Бачимо ніжну і однорідну структуру, і аромат ванільно-цитрусовий заповнює всю кухню. По бажанню можна притрусити цукровою пудрою та додати улюблені ягоди, фрукти. Смакувати можна з варенням, згущенкою або ж просто так, якщо бажаєте, щоб було менш калорійно. Подивіться, яка вона м'якенька виходить, майже повітряна, дуже-дуже ніжна консистенція запіканки та неймовірний смак, який чудово доповнює кислинка родзинок і лимонний аромат. Легка, як хмаринка, м'яка та повітряна запіканка з родзинками і цитрусовими нотками. Ідеальна страва для корисного сніданку або перекусів. Друзі, розкажіть, з чим ви звичайно готуєте сирні запіканки та поділіться своїми секретами в коментарях. Також поділіться цим відео з близькими. А я ж бажаю всім вдалої випічки та до нових смачних рецептів!